Хочу вам розповісти про мій улюблений твір з курсу 8 класу по зарубіжній літературі. Це «Чайка Джонатан Лівінгстон». «Чайка на ім'я Джонатан Лівінгстон» – повість притча Річарда Баха. У повісті розповідається про молоду чайку, яка навчилася літати та присвячує себе самодосконаленню і самопожертвуванню. З перших рядків повісті зрозуміло, що Джонатан не такий, як вся зграя. Для зграї сенс життя – це їжа, для Джонатана – це самодосконалення, добро, свобода, мрія, любов до життя. І поки інші проживають своє життя нудно, Лівінгстон проживає кожну мить з користю, ризикує, вчиться на помилках та самовдосконалюється. Але в одну мить від Джонатана Лівінгстона всі відвернулися, але він не здався. Коли Джонатан вдосконалив свій політ, він почав приймати учнів. Його мета була навчити якомога більше задоволених життям чайок. У творі також описується людська проблема. Більшість населення Землі проживають своє життя нудно, однотипно та зовсім нерадісно. Але все ж є життєрадісна частина людей, яка дорожить кожною секундою свого життя, яка експериментує та ризикує. Тому я раджу прочитати повість притчу Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон», щоб прибрати межі із свого життя, дорожити кожним днем та жити, як хочеться тобі. Дякую за увагу. До побачення!